Ну і також Луцький міський голова розповів, що місто готове до будь-яких варіантів розвитку подій під час опалювального сезону. Зокрема, сьогодні під час позачергового засідання виконкому виділили кошти на придбання потужних дизель-генераторів, аби міські котельні при відсутності електроенергії могли працювати. Щодо водозабезпечення, то Ігор Поліщук зазначив, що є резервні джерела живлення, тобто лучани будуть з водою в разі вимкнення електроенергії. Єдине, що можуть бути проблеми у квартирах, які знаходяться вище четвертого поверху. Тож в такому випадку мер міста радить звертатись за допомогою до сусідів або ж в разі необхідності в місті будуть здійснювати доставку води.
Може бути така ситуація, що не буде ні електроенергії, ні газу. В такому випадку для такого випадку ми підготували 63 пункти обігріву. На даний момент в цих пунктах обігріву йдуть підготовчі роботи, встановлюються пічки-буржуйки. Пічки-буржуйки можуть використовуватися також для приготування їжі, тому що там є поверхня, на яку можна поставити кастрюльку або чайник, приготувати їсти, закип'ятити воду для того, щоб зробити чай або інший гарячий напій. Наше комунальне підприємство «Парки і сквери» ще з літа заготовляло дрова, тому всі ці пункти обігріву будуть забезпечені дровами для того, щоб можна було обігрівати. І також напрацьована схема доставки цих дров.
Також в цих пунктах обігріву будуть дизель-генератори, чергуватиме медик. І окрім того, вже напрацьована схема доставки базового набору продуктів харчування.
Окрім того, хочу сказати, що можлива ситуація, коли не буде електроенергії і в нас не буде мобільного зв'язку, не буде мобільного інтернету, не буде такого інтернету і звичайного зв'язку. В такому випадку ми передбачили облаштування декількох публічних точок доступу до інтернету за допомогою систем супутникового зв'язку Starlink в нашому місті і в кожному нашому старостаті, для того, щоб люди могли зателефонувати рідним, дізнатися інформацію, передати якусь